Подобається, як виглядає? Лише виконуючи очівки, ти можеш заробити до дев'ятнадцяти тисяч гемів. Збирай рослинки на своїй основній базі та на базі білдера. Коли збереш всі, нові виростають швидше. Кожну неділю хтось приносить тобі ящик, в якому двадцять п'ять гемів, не забудь їх забрати. Не забувай покращувати шахту гемів на своїй білдер-базі. Вищий рівень – більше гемів. Відео, як пройти кланові ігри за тридцять хвилин, у нас вже є на каналі. Як нагороду ти можеш отримати ті самі геми. Як правило, челендж також має нагороду в гемах. Скоріше за все, з якогось випробування в тебе завалялась лопата. Якщо ти нею не користуєшся, продавай. Купляєш баночки за медалі, продаєш баночки за геми. Також є варіант вступити в топ-клан, але які там умови видання гемів, а Бог його зна. За принципом купляй баночки, продавай баночки, ти можеш виводити очки ел ве ка в геми. Але тут подивися, чи не вигідніше тобі буде взяти молоточок і за нього щось купити. Що ж, я думаю, ми тебе переконали, що геми це тепер не лише донатна валюта, і ти зможеш їх дістати куди легше, чим до цього.